Привіт, друзі! Це я, Барбі. Пам'ятаєте, що сталося минулої серії? Наша Стейсі попала під машину і була в лікарні. Зараз вона вже вдома. Нога їй майже не болить, але рука ще в гіпсі і болить голова. Ой, а у мене багато справ на роботі і взагалі мені потрібно влаштовувати особисте життя. Тому у мене <laughs> зародилась дуже чудова думка. Я придумала, що нам далі робити. Не можу ж я сидіти вдома і доглядати дівчаток. Дівчатка, привіт! Чим ви тут займаєтесь? Дивимось смішні мультики. Ага, це добре. Стейсі, як ти себе почуваєш? То нічого, Барбі, жити буду. Ну, звичайно, я в цьому впевнена. А де Скіпер? Вона ще не сходила. А, здається, вона вже йде. Чую її, її кроки. Всім привіт і папа, я біжу, я дуже поспішаю. Скіпер, куди ти? Ти навіть не поснідала. Ай, поснідай потім в школі. Я дуже запізнююсь. Чому ти так довго спала? Ввечері довго читала книжку. Невже те, у тебе такого не буває, Барбі, перестань. Так, ти знову пізно заснула. Перестань мене виховувати. Ти моя старша сестра, а не мама, так що досить. Я побігла. Все, всім па-па, бувайте. Ну от, так завжди. Дівчатка, тоді я розкажу новину вам. Яку новину, Барбі? Я вирішила найняти для нас е, людину, яка буде допомагати нам по дому. Що? Це хто така? Ну, можна сказати, це буде е, домашня працівниця. Вона буде прибирати, готувати і за вами доглядати. Я не встигаю, у мене робота. І взагалі, у мене може бути свій особистий час. Ага, ходити на побачення? Ну, хоча б на побачення. Так що скоро ось-ось хтось із них підійде. Дзвонили з агентства, що скоро хтось буде. Знаєш що, Стейсі, нам краще втекти. Ми краще підемо, Барбі. Ви не хочете побачити людину, яка буде у нас працювати? Ми тобі довіряємо.
Дівчатка, не втікайте. Я хочу, щоб ви також її побачили і сказали свою думку. Е, ні, Барбі. Якщо вона нам сподобається, а потім виявиться, що вона погана, ми будемо винні. Ні-ні-ні. Сама вибирай, сама придумала, сама й вибирай. Правда, Челсі? Правда. Вибач, ми підемо. Сама вибирай. У тебе це дуже добре вийде. Все, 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 пішли, пішли. От безсовісні. Ні, щоб подивитися зі мною, помогти. Ах, нічого не вдієш. О, вже дзвонить двері. Піду відчиню. Хто там? Заходьте, будь ласка. Привіт. О, ой, хто ви? Мене прислали з агенції. Кажуть, вам потрібна домашня працівниця. Я готова працювати у вас. О, ні, ви знаєте, мабуть, я не зможу вас найняти. Це чому? Подумаєш, що у мене трошки зубки стирчать і що? Розумієте, у мене сестрички ще досить маленькі. Вони можуть злякатися. Звідки ви знаєте? Давайте я з ними познайомлюсь і тоді побачимо. Розумієте, одна моя сестричка якраз тільки з лікарні, у неї був стрес, вона попала під машину, і я не можу її ще раз такому стресу, насильству показувати вас. Вибачте, вибачте, я не можу вас взяти. Подумаєш, всі так говорять, а я хороша, я добре працюю. Ну що, що страшна, так усі такі, не всі ж можуть бути красивими. Я вас розумію, мені вас дуже шкода, але не зараз. Мені, мені потрібно, щоб сестричкою займалися, а не лякали її. А ну вас, всі ви такі противні. Вибачте. Боже, що це було? О, треба позвонити в агентство і сказати, що присилали мені нормальних людей. А то я так налякалася, що досі ноги трясуться. Піду вип'ю кави. Ви бачили, яка дивна дівчина прийшла до нас? Ой, я так налякалася. Напевно, тому, що я не чекала такого. Добре, що дівчатка мої не бачили. Теж би злякалися. Ой, чи вийде щось з цієї моєї затії, чи ні?
Знову хтось дзвонить. Цікаво, знову хтось такий прийде? Чи хтось нормальний? Заходьте, будь ласка, там відчинено. Доброго дня вам, шановна. Мене прислали з агенції, і я е, можу працювати у вас домашньою працівницею. А ще краще, якщо у вас є діти. Я допоможу їм у навчанні. Я ж працювала вчителькою в школі, а не як-небудь. О, е, я дуже рада. Може, ви все-таки присядете? Так, дякую, звичайно. Я можу і кави випити. У вас так пахне кавою приємно. Так, так, звичайно, присідайте, я вам зараз налию. Я можу й сама налити, покажу вам, що я умію сама все робити. Тільки дозвольте. Прошу, прошу. Добре, дякую. Де тут у вас кава? Ага, бачу, бачу, он горнятка. Зараз я сама себе обслужу. О. Так, так, кава у вас досить смачна, але я заварюю кращу. Якщо візьмете мене на роботу, я варитиму набагато кращу каву. Це, це чудово. Може, розкажете трошки про себе, як вас звати? Мене звати? О, у мене таке ім'я. Мене звати Дельфіна. Дельфіна? О, дійсно дуже гарне ім'я. І таке рідкісне. Так, так, моє ім'я означає свободу, волю. І взагалі, я люблю все цікаве. У вас є діти? Ви мені так і не відповіли. Так, у мене є е, дві молодші сестрички, а одна трішечки старша від них. Ну, від мене вони всі три молодші. З ними було би добре позайматися. Чудово, чудово, чудово. Я люблю дітей і люблю ними займатися. А ще люблю займатися домашнім господарством. Так сталося, що зараз у мене немає свого житла, і я згідна жити у вас. О, о ні, це, це вже занадто. Мені потрібна працівниця, яка буде просто приходити. Ну, гаразд, я можу знімати кімнату неподалеку. Це не страшно, я можу і так. Ну то як, хочете, щоб я у вас працювала? Я буду дуже добре працювати. Ви будете задоволені. Ой, ви так швидко напираєте, мені потрібно подумати. Ну, думайте швидше. Думаєте, ви одна така? Багато хочуть знайти добру працівницю. Можете потім пере... мене втратити. Я піду до іншої, так що дивіться собі. Я зараз піду, а ви подумайте. Якщо ви розумна, то ви зрозумієте, що краще, ніж я, вам не знайти. Так що ввечері перезвоніть мені. Чекаю вашого дзвінка. Можу завтра вийти на роботу. Все, до побачення. Ой, яка вона ох, швидка. Щось я знову налякалася. Що ж це таке? Невже не прийде ні одна нормальна людина? Ніколи не думала, що так Важко знайти добру хатню працівницю. А виходить, що так. Але ще хтось має бути, сказали в агентстві, що сьогодні їх має бути троє. Значить, ще хтось прийде. О, знову хтось дзвонить. Заходьте, будь ласка, у мене відчинено. Доброго дня вам. О, привіт. Як тебе звати? Мене звати Марія, і я шукаю роботу хатньої працівниці. Справді, по-моєму, ти так і одягнута. Так, я так і одягнута. Щось сталося? Чому ти так ходиш? Ах, бачите, я працювала в одному багатому домі. І що? Але господар цього дому почав до мене чіплятися. Ну, ви розумієте. А я, я чесна дівчина, я не могла цього стерпіти, тому я втекла, втекла, як була одягнута. Вибачте. Ну-ну, нічого, Марія, заспокійся, будь ласка, присядь, випий кави чи чаю, що ти любиш. Може бути і кава, мені все одно. Присідай, присідай. Дякую вам. У нас до тебе ніхто чіплятися не буде, тому що у нас дівчаче царство. У нашому домі живу тільки я і три мої сестрички, молодші від мене. І все, ніяких мужчин. О, це чудово. Я, я мріяла про таку роботу, щоби бути спокійно працювати, прибирати, доглядати дітей, варити, їсти. Я усе-все вмію. Чудово, Марія, ти мені підходиш. Тільки можеш говорити до мене на ти. Ми ж з тобою майже ровесниці, так мені здається. Ну, мабуть, але ви, ви господиня, я так не можу. Та перестань. Я думаю, що ми з тобою подружимося. Так що давай, приходь до нас працювати. Все буде добре. До речі, жити тобі є де? Так, я живу у подруги. У подруги? А може, ти залишишся у нас? У нас є на стриху маленька пуста кімнатка. Це чудово! Це просто прекрасно. Мені вистачить зовсім маленької кімнатки, тільки щоб нікуди не ходити. Я не хочу навіть з дому виходити. Так що, вибачте мені, але за покупками я ходити не буду.
Ні, ні. Я буду робити все в хаті, все, що треба, тільки не виходити з дому. Але чому? Я боюся, що мене побачить цей той господар, від якого я втекла. Розумієте, він такий злий. Коли я тікала, він казав, я все одно тебе знайду, я тебе роздеру і так далі. Розумієте, я не погодилась на нього. А він, а він дуже злий, і я боюся, розумієте? Добре, добре, спокійно, Марія, я все розумію. Гаразд, не будеш виходити за покупками, за продуктами я можу сама ходити, нічого страшного. Гаразд, тоді я згідна, а ви? Я теж згідна. Ну, слава Богу, я дуже рада, що знайшла роботу. Ох, мені аж стало легше на душі. Тепер можна і каву попити. Так, так. У вас дуже смачна кава. Дякую вам. Та будь ласка. Ну що, підемо в кімнату, познайомишся з моїми сестричками. Так, залюбки. Ходімо. Заходь, присідай, а я піду покличу дівчаток. Гаразд. Як у вас тут гарно. Так, так. Така затишна, красива кімната. І будинок такий гарний. Надіюсь, я затримаюсь тут надовше. Ех, хоч би мені повезло нарешті. Дівчатка зараз прийдуть. Марія, чому ти така напружена? Не хвилюйся, я впевнена, що ти їм сподобаєшся. Так, я теж, теж на це дуже надіюся. Скажи, будь ласка, а ти десь вчилася? Так, я вчилася в інституті, закінчила три курси. А потім? А потім в нашій сім'ї сталася трагедія, і я змушена була покинути інститут і піти працювати. О, мені дуже шкода. Так, мені також. Я надіюся, що колись я зможу відновитися в інституті. Так, так, звичайно, завжди треба вірити в краще. А ось і дівчатка, я вже чую, як вони біжать. Привіт. Привіт. Привіт, дівчатка. Мене звати Челсі, а мене Стейсі, а вас? Мене зовуть Марія, і можете говорити до мене на ти. Ні-ні-ні. Нас вчили, що до старших людей треба звертатись на ви. Так виховані діти роблять. Ну, гаразд, я рада, що ви такі виховані.
Так, ми виховані. Ой, Стейсі, а що в тебе з рукою? А, це перелом, але вже нічого, заживає. Мене вже менше болить, тільки дуже чухається. Бідненька. А ви, Марія, вмієте е, смачно готувати? Ну, надіюсь, що так. Раніше на мене ніхто не жалівся. Ой, це добре. А то Барбі вічно зайнята і купу, і нам приносить їду з ресторану. А їжа з ресторану не така смачна, як домашня. Точно, ми любимо домашню їжу. Це чудово, я буду вам готувати все, що ви скажете. Ой, а ви вмієте робити, ліпити ці, як їх, вареники з картоплею? Звичайно. Чудово! Барбі, будь ласка, візьми, візьми цю Марію. Вона нам наліпить домашніх справжніх вареників. Вона просто скарб. <laughs> Дівчатка, я теж так подумала. Тоді ми дуже раді, що ви будете у нас працювати. Я теж дуже рада, дівчатка. Чудово! Тоді ми побігли дивитись далі мультики. Ми раді, що у нас є чудова працівниця. Тепер ми не будемо їсти все з ресторану, а домашнє. Чудово! Ура, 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 ура! Які хороші у вас сестрички. Так, вони, звичайно, смішні, але хороші. Ну що ж, Марія, тоді я побігла на роботу, а ти залишайся. Поприбираєш тут трохи і приготуй щонебудь смачненьке на вечерю, гаразд? Так, звичайно. Я постараюся приготувати щонебудь таке, щоб усім сподобалось. Вареники сьогодні не ліпи. Що-небудь таке простіше. Добре, добре. Ну добре, я побігла. Ай, який чудовий цей дім і чудові мешканці у нім. Дуже надіюся, що я знайду у ньому спокій. Піду на кухню. Так, так, ще трішки і все буде готове. Барбі, як смачно пахне! Ти навіть щось готуєш? О, а ви хто? І що робите у нашому домі, га? Я Марія. Мене найняла ваша сестра помічницею по господарству. Справді? Барбі що, здуріла? Ну чому? Вона е, хотіла, щоб було як краще. Як це як краще? Привезти в дім якусь чужу тітку – це найкраще?
Просто їй е, важко самій справлятися з усім, і вона е, найняла мене, я буду готувати, прибирати і помагати е, молодшим сестричкам, можу і вам помагати. Мені? Ха, в чому ви можете мені помагати? Ви знаєте математику, ви знаєте хімію, біологію, фізику? Ну, я вчила все це в інституті, можу допомогти, якщо треба. Ох, нічого собі. Щось мені підказує, що ви дуже підозріла особа і попали в наш дім дуже-дуже якось так непросто. Чому ви так думаєте? Чому? Тому що бідна служниця не може ходити з таким перснем, як у вас. Ой, так я й думала. Треба поговорити з Барбі, нехай вияснить це питання перед тим, як пускати у дім всяких там чужих людей. Так я й знала. Знову все через цей перстень. Як жаль, що я не можу його зняти. І де ж та Барбі? Чому вона так довго не йде з роботи? Ця дивна Марія сидить на кухні і невідомо чим там займається. Як вона сама не побачила, що у неї перстень? Цей перстень, він же ж з якимось здоровенним камнем, дорогоцінним, напевно, коштує кучу грошей, а вона служницею прийшла працювати. Ой-ой-ой, яка я біднесенька. Ох, мене аж трясе. Чому Барбі така неуважна? О, здається, вже йде. Привіт, Скіпер, ти вже вечеряла? Пахне так, що аж слюнки течуть. Ні, я не вечеряла і не збираюсь цього їсти, що приготувала ця Марія. Чому справа, Скіпер? Що таке? Ти з нею посварилася? Чому? Для чого? А ти, Барбі, така наївна, сама нічого не замічаєш. Що ти маєш на увазі? Ти бачила, який у неї перстень на руці? Перстень? Ні, не бачила. А чому я повинна була на це дивитися? Напевно, вона його ховала, щоб ти не замітила. А тепер ховається у нашому домі. Ховається? Чому ти так кажеш? А що ні? Ну, взагалі-то так вона сказала, що не буде виходити на вулицю, тому що Тому що до неї чіплявся минулий господар, який був дуже злий і недобрий. Ти кажеш, у неї перстень? Так, дуже шикарний і дорогий перстень. Бідна служниця не може носити такий перстень. Значить, вона або його десь украла і боїться, щоб її не злапали, або ще щось гірше. Ого, Скіпер, а ти спостережлива. Так, тому що я зайшла на кухню, коли вона там щось готувала, і не змогла швидко сховати руки. Ну, гаразд, я піду і поговорю з нею. Будь обережною, раптом вона якась бандитка. Я тебе підстрахую, буду поглядати, щоб вона на тебе не напала. Ну, Скіпер, я думаю, що до цього не дійде. Краще не підглядай. Якщо щось, я крикну. Ну, добре. Будь обережна, так, звичайно. Ця Барбі така наївна. Добре, що я уважна. Ой, що зараз буде? Маріє, ти вже приготувала вечерю? Так, усе готово. Скажи, будь ласка, що ти від мене приховала? Я не люблю, коли мене обдурюють. Так, Барбі, я розумію, цього не любить ніхто. Тоді, може, присядемо і поговоримо? Так, мабуть, треба. Ну, розповідай, що ти від мене приховуєш і чому ховаєшся в моєму домі. Гаразд, Барбі, я розкажу всю правду. Я не проста дівчина. А хто? Я принцеса. Не може бути. Може. Ось, подивись. Бачиш цей перстень? Я не можу його зняти. Ого, дійсно, дорогий і красивий перстень. Так, я б скинула його з радістю, але не можу. Він сидить практично мертво. Але чому? Що це за перстень? Зараз усе поясню. Я справді принцеса, живу, верніше, жила у далекому королівстві. Але потім сталася трагедія. До того, звичайно, я була дуже щаслива, а потім, потім мій батько загинув на полюванні. Це було таким ударом. Після того до мене приїхав свататись один дуже поганий чарівник. Я не хотіла виходити за нього заміж. Він недобрий, злий і ще й до того старий. Бідна Марія. Так.
Він одів на силу мені цей перстень і сказав, що я ніколи його не зніму, тому що повинна стати його дружиною. Але я з цим не погодилась і вночі втекла, втекла, і все, я довго тікала і попала у ваше місто. Мені повезло, я знайшла цей одяг і прийшла в агентство, сказала, що хочу працювати. Сказала, що мене не вигнали, ну, мається на увазі, я пішла з іншої роботи, тому що до мене чіплявся її там власник. Мені повірили і сказали твою адресу, вірніше вашу, Барбі. Говори до мене на ти, я вже тобі казала. Ну от, я так розхвилювалася. Я, я думала, що зможу жити тут, у вас, помагати вам, старатися. І, можливо, ніхто не замітить цей перстень, і ніхто не буде знати про мене нічого. Я буду простою домашньою працівницею. Якщо я не буду виходити на вулицю, він мене не знайде. Ну, ну, я навіть не знаю, що сказати. А тебе правда ж звать, звати Марія? Так, це моє ім'я. Ну, знаєш, якщо ми можемо тобі допомогти, то живи у нас. Я не буду тебе виганяти. Чесне слово, ти добра, хороша дівчина. І, і я надіюся, що цей чарівник не знайде тебе у нас. Я теж на це надіюся. Але мені треба бути дуже-дуже обережною. Вибач, Барбі, що я не розказала все одразу. А, але якби я розказала тебе, подумала, що я якась аферистка чи брехлійка. Але так сталося, що твоя сестра побачила перстень і подумала про мене щось погане, так? Ну так, вона подумала, що ти якась злодійка. Ти мені віриш, Барбі? Вірю, вірю, Марія. Прошу, не нервуйся. Ми що-небудь придумаємо. А може, якраз твій чарівник сюди не добереться. Може, й не добереться. Так добре пахне, я така голодна. О, так, добре, давай вечеряти. Давай. Зараз усе подам. Вибачте мені, будь ласка, я підслуховувала і все чула. Марія, вибачте, будь ласка, я ж не знала, але просто я знаю, що треба бути пильною. Так, так, Скіпер, <laughs> я розумію. Це е, ви мені вибачте, що я так себе вела. Ні, Марія, ви вели себе дуже добре. Це я така підозріла, підозрілива, чи як це правильно <laughs> сказати? Барбі, вона хороша, давай залишимо її.
Дякую, Скіпер. Е, Я так і вирішила її залишити. Це чудово і ще так смачно пахне. Можна мені з вами повечеряти? Звичайно, сідай, будь ласка. Дякую. Як добре, що все добре закінчується. Ля-ля-ля. Тепер у нас в домі буде жити справжня принцеса, і нам буде ще веселіше жити. Ага, а саме головне, що вона, здається, дуже смачно готує. Так що життя продовжується. Ура! Так, друзі, поки що з вами прощаємось. До зустрічі в наступних серіях. Па-па, не скучайте. Будьте здорові і заходьте частіше на наш канал. Па-па!